Сергій Нігоян – вірменський юнак з українським серцем. І тужить за тобою Україна, Вірменія оплакує тебе, бо ти обом їм був великим сином. Леся Степовичка. Кажуть, першими гаснуть ті зорі, що палають сильніше за всіх. Ти погас, залишивши в горі Україну і батьківський дім. Але героям у вічність дорога. Так вже вийшло. Сергію, пробач. Так написав випускник 2014 року Березнуватівської школи Стас Буряк. Українська земля назавжди стала рідною для хлопця з простої вірменської родини, яка на початку 90-х, рятуючись від жахів війни у Нагорному Карабасі, оселилась у мирній Березнуватівці Солонянського району Дніпропетровської області. Тут, у мальовничому українському селі, 2 серпня 1993 року в родині Нігоянів із села Навор і народився довгоочікуваний єдиний син. Навіть у страшному сні нікому не могло привидітися, що через два десятки роки син вірменського народу стане на захист своєї нової батьківщини і віддасть життя за її свободу і незалежність. Сергій Нігоян став першим загиблим героєм Небесної Сотні, які віддали своє життя на Євромайдані. Може, я і наївний, але я вважаю, що зло не має перемагати, говорив нікому невідомий до цього Сергій Нігоян, коли 30 листопада 2013 року київський «Беркут» жорстоко розігнав студентів, присутніх на Майдані в рамках мирної акції на підтримку євроінтеграції України. Сергій запам'ятався багатьом учасникам Євромайдану своїм колоритом, запалом та патріотичними висловлюваннями. У грудні з Сергієм записали інтерв'ю і відео, де він на фоні барикад читає поему «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко на Майдані. Світлій пам'яті земляка, героя Євромайдану, першого із Небесної Сотні Самвела Нігояна. Так ось яким явився нам Тарас у образі Самвела Нігояна, яка кривава незагойна рана той снайпер вцілив в кожного із нас. Візьму твій біль собі в твій смертний час. Вірменія говорить, цавет танем. Так ось як відгукнувся нам Кавказ на барикадах рідного Майдану.
У Березнуватівській школі, де навчався Сергій, з любов'ю зберігають пам'ять про свого героїчного учня. В його класі вчителі облаштували куточок-музей, присвячений Герою України. Поруч з його портретом особисті речі, фотографії з Майдану, розмальована каска, прапор, які привезли побратими з Майдану. На парті, за якою сидів Нігоян, табличка з його іменем і Шевченківський кобзар. У 2011 році, закінчивши школу, Сергій вступив до Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання, навчався за фахом вчитель фізкультури. Займався карате і в 2012 році посів третє місце на чемпіонаті Дніпродзержинська. Мріяв вступити до Дніпропетровського театрального художнього коледжу та вчитися на актора. Сергій – учасник Євромайдану з 8 грудня 2013 року. Приїхав з власної ініціативи, попередньо не повідомивши батьків. Не підтримував жодного з партійних лідерів, а свій приїзд пояснив так: «Зрозумів, що повинен бути за Майдан». На Майдані був охоронцем, жив у наметах разом з протестувальниками з Львівщини та Івано-Франківщини. Сергій загинув 22 січня 2014 року від поранення, спричиненого свинцевою картечею під час подій біля стадіону «Динамо». Його було застрелено близько 6 години ранку, в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та «Беркутом». 26 січня Нігояна поховали на сільському цвинтарі рідної Березнуватівки. Провести в останню путь героя зібралось понад 2000 людей. Труну опустили в могилу під гімн України. Безмежно жаль за перерване героїчне життя, любий Сергію. Підла куля вибирає найкращих і в горах Карабаху, і на вулицях Києва. Вибач, мій любий Сергію, мою грішну Україну. Вона ще не відбулася як гуманна держава і тому не змогла захистити тебе. Саме заради такого рівня гуманізму і пролилась твоя кров героя. І для того, щоб народ України представ усьому світові в своєму чесному і гуманному обличчі, і триває ця багатовікова боротьба. Вічна тобі слава і вічна слава загиблим разом з тобою. Олександр Вашко, посол України у Вірменії. Вшануванні пам'яті героя. У вірменському місті Спітаку площа імені Януковича тепер носить ім'я Сергія Нігояна. 28 січня 2015 року проспект Калініна у Дніпрі було перейменовано на проспект Нігояна.